Чуєте звук? Це відбій повітряної тривоги. Азочка їсть. Сьогодні не висипала туди корм, бо там всі миски мокрі. От так годую, хто прийшов, той і їсть. Азочка прийшла, вона і їсть. Що, не голодна, не хоче? Аза, на. Їж, на, на. Їж давай, їж. Отакий довгий звук, це відбій тривоги. Дуже довгий. Один довгий сигнал, якщо хтось не знав. Хвилина вже пройшла, а він все тягнеться. Як я знімаю відео, тихенько так розмовляю, бо будинок спить. Ну, Азочка, їж давай. Що це за дивний такий сигнал відбою? О, все. 1,5 хвилини майже. Не безперервний. Так, а ну їж давай, на, на, на. Хто ж поїсть, якщо не ти? Ну, Аза, їж, куди побігла? На. Кітюня, заберу щас корм. Он малий, сіренький. На, на. Ти сюди. О, Васька, Васька біжить, Васька. О, молодець. На. Їж. Їж, їж, їж. І сіра та нещасна. Іде кицюня.
Давай, їж, їж. Той корм такі великі куски, це кролик. 4 лапи вони зробили. Колись нормальний був, а зараз зробили такі колеса здоровенні, що котам його незручно їсти. Бачите, як він їсть. Хоч би менше зробили. Виробник, може, хоч почує мене? Чи може вони вважають, що це нормально? Я ж бачу, що котику воно завелике. Васька, їж, тобі треба рости, бо ти ще дитинча. Їж, Васька. Так, знімаю, не бачу, що я знімаю. Вибачайте, якщо кадр не той. Я бачу, хтось їх тут годував, підгодовував. Залишили. Треба викидати. Я завжди викидаю. Я не залишаю ніколи. Васька. Де та сіренька киця? Налякалася і побігла десь. Вона така порода, породиста киця. Гуляє на самовигулі, всі коти тут на самовигулі. Начебто вони не бездомні, але ж гуляють на самовигулі. Годує їх хтось чим попало. Мабуть, хазяям це байдуже. Такі хазяї. Ладно, буду я вимикати камеру, а то і так вже 6 хвилин, чи не задовго буде відео. А наостанок попрошу, щоб Допомогли Вікторії, бо в неї там взагалі 4 киці, 9 котів з нею живуть, 4 хворі, ще й підкидьок малий. Кошеня маленьке чорне підкидьок. Взагалі, вона опікується ними, не може кинути. Будь ласка, допоможіть їй. Я прощаюся з вами. До побачення. Дивіться, які гарні квіти. Це так квітне катальпа. Бо клімат настільки змінився, що вона вже і у нас почувається добре. А це ліщина така. А це гриб-трутовик. Його вже хтось поскидав з дерева, бо він сприяє гниттю деревини.